Порядок присвоения статуса участника боевых действий определяется в законе и, соответственно, в постановах Кабмина, которая детализирует, какие посадові особи можуть прирівнюватись до учасників бойових дій, які документи вони повинні надати. Тому кожна посадова особа, яка перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, як ви знаєте, в тому числі і волонтери, які не є військовими, а виконують завдання, інші посадові особи, також полковник Ісаєнко, він виконував державне завдання щодо обладнання в інженерному відношенні зони проведення антитерористичної операції з метою недопущення ескалації конфлікту, прориву проросійських військ і незаконно створених збройних формувань, так називаємих ЛНР і ДЛНР, він виконував державне завдання в зоні АТО. І відповідно до наданих документів, відповідною комісією йому було надано статус. Я, як офіцер, ви говорите, я не вважаю, що дана посадова особа не имеет права получить статус участника боевых действий. Как я имею статус участника боевых действий, так і дана посадова особа, ми в рівній мірі ризикували, перебуваючи в зоні антитерористичної операції.